Усі дії, що відбуваються із затриманою особою в поліції, тепер фіксуються спеціальною системою та зберігаються протягом двадцяти п'яти років. У Мукачівському відділі поліції запрацювала автоматизована система відеофіксації «Custody Record».
Проєкт передбачає обладнання спеціальних кімнат для роботи з громадянами, затриманими та встановлення системи відеомоніторингу, яка запобігатиме порушенню прав людини в процесі виконання поліцейським своїх функціональних обов'язків.
Інноваційний проєкт презентували сьогодні за участі Мукачівського міського голови Андрія Балоги, голови Закарпатської О В А Мирослава Білецького та керівництва поліції Ярослава Колесника, а також Володимира Захаренка.
В першу чергу привітати всіх на цій події. Дійсно, восьмий підрозділ, який ми проваджуємо. І хочу подякувати в першу чергу це органам місцевого самоврядування, вам, що сприяли владі, вам, Мирослав Володимирович, що дійсно ви нас підтримуєте у всіх наших починаннях. І всі ці проекти, які в нас на контролі Національної поліції, Міністерства внутрішніх справ, вони виконуються вчасно, в тісній співпраці з усіма органами, як повторюся, місцевого самоврядування і влади. Тому хочу, щоб на цьому проєкті ви побачили, що це у нас найбільший підрозділ, сама будівля і приміщення, і сама ця історична будівля, сьогодні ми вже дізналися, вона з тисяча дев'ятсот четвертого року була побудована, і вона відреконструйована, і навіть помімо нашої системи, і приведено до ладу і всі приміщення, і кабінети, і ремонти.
Станом на сьогодні у нас відкрито вже сто двадцять дев'ять територіальних підрозділів поліції з даною системою із п'ятсот одного. Але я хочу наголосити на тому, що, так як казав пан генерал щойно, що це все відбувається за тісної співпраці між територіальними громадами, між органами місцевого самоврядування і так далі, тому що ми робимо одну роботу і без вас ми б не змогли досягти того результату, який у нас на сьогодні є.
Сьогодні поліцейські відпрацювали несправжнє затримання, щоб показати, як працює система. До підрозділу приводять жінку, яка нібито вкрала чужі речі. Далі все, що відбувається із затриманою, автоматично фіксується камерами.
Я маю задати вам декілька питань для належного забезпечення ваших прав. Наша розмова буде записана на відео. Чи згодні ви відповісти на питання?
Так.
Чи маєте ви скарги на стан здоров'я?
Ні, немає.
Система діє як на захист поліцейського, так і на захист затриманої особи, адже у будь-який час можна простежити усе, що відбувалося.
Проведення слідчих дій є система відеоспостереження. Ви бачите відеокамери там і там. Вони без функції звукозапису, щоб зберегти таємницю слідства.
Для того, щоб система працювала ефективно, облаштовано спеціальні приміщення. Усі кімнати розташовані в одному корпусі та оснащені необхідною технікою. Ремонтні роботи проведені за підтримки місцевої влади.
Вікторович, вам, тому що ви, як ніхто, за ці роки допомагали підрозділу відбудові, і, і хочемо вручити вам подяку. Дякуємо за співпрацю. Я думаю, що Анатолій Іванович підтвердить, то, що І ми дійсно можемо це стверджувати, що даний підрозділ є одним з найкращих на території Закарпаття в плані того, що і будівля сама розполагає, і приміщення, і десь, я думаю, вже в цьому році ми вже вийдемо на фінішну пряму і закінчимо вже всі наші ці ремонти, відбудови, і це і оцінить і громада.
Нині в нашій області вже у восьми підрозділах впроваджено таку відеофіксацію. Мукачівський – найбільший.
Дійсно рухаємося до Європейського Союзу, і нам потрібні реформи не тільки юридичні чи там економічні. Нам потрібно, рухаючись до Європейського Союзу, поважати їхні основні засади. А їхні основні засади – це права людини. І мені було приємно бачити, наскільки зараз дійсно на високому рівні от, ми поводимося із затриманими і поважаємо також поліцейських, яких, ну, багато ж у нас зловживань. От ми бачили зараз, на який рівень піднімаються ці маніпуляції. І от саме ця система дає можливість показати правду і відстояти її ще двадцять п'ять років у європейській спільноті.
Також присутні оглянули умови перебування затриманих в ізоляторі. Після капітального ремонту він повністю відновив свою діяльність. Зараз тут створені всі умови для перебування правопорушників.
Зараз наша затримана у кімнаті, у камері лягла на ліжко.
Черговий погано. Затриманій людині погано, я викликаю швидку медичну допомогу.
В даному випадку ми просто показуємо алгоритм дій поліцейських ізолятора тимчасового тримання в разі надходження інформації про те, що людині погано. Кожен поліцейський ізолятора тимчасового тримання має, має відповідні сертифікати щодо надання первинної медичної допомоги. Тому е, цей, от саме ця зміна, яка сьогодні у нас є, вона до цього рятувала також не одне життя. Черговий відразу повідомляє на лінію сто три, що виїхала бригада медиків.
Нині в Україні вже відкрито сто двадцять дев'ять таких підрозділів, сто тринадцять з яких протягом останніх років. Завдяки системі вже вдалося довести чимало неправдивих звинувачень щодо неправомірного поводження із затриманими.